Пілотний проект, спрямований на профілактику передачі ВІЛ від матері до дитини, стартував у Кривому Розі на початку липня. Для Кривого Рогу дуже важливий саме такий локальний проект, сфокусований на проблемах вразливих категорій жінок – наркозалежних, ВІЛ-позитивних. У першу чергу це жінки, які вживають ін'єкційні наркотики, надають сексуальні послуги. У Австрії, країні, яку представляє пан Йоганнес Айгнер, проекти в сфері профілактики ВІЧ та СПІДу, уся соціальна допомога тримається на недержавних громадських організаціях.
We, uh, as Austrians, pay uh, special attention to the work of N G Os.
Австрийцы уделяют большое внимание работе эн пэ о.
Uh, and why? Because you know where the challenges are, you know where the problems are,
Потому что именно никто другие, как эн пэ о, знают суть проблем и э, сложных ситуаций.
and you are the most motivated to help uh, those uh, people in need who approach you and who come to you.
И мы прекрасно понимаем, что именно эн пэ о э, помогут, как никто другой, тем людям, которые нуждаются в помощи и в содействии, которые к вам за ними обращаются.
Почему именно этот проект был доверен нам? Ну, наверное, потому что э, мы уже не первый год, почти десятилетие, мы работаем именно с этой непростой маргинальной группой нашего общества, как потребители наркотиков. И мы имеем доступ к сообществам потребителей, мы имеем определенные доверительные отношения с этими людьми, то есть нам доверяют, они перед нами открываются. Наши социальные работники вхожи, если так можно сказать, в их домы, в их сообщества, и это очень большой плюс.
Яким бачать розширення українського проєкту тут, у Кривому Розі, представники фонду Клінтона та ЮНІСЕФ, учасники зустрічі поділилися безпосередньо у ком'юніті-центрі громадського об'єднання «Наше майбутнє». Тільки офіційно у Кривому Розі зареєстровано близько семисот наркозалежних жінок. Скільки їх насправді, невідомо. Переважно такі жінки приховують свою залежність і не звертаються за професійною медичною, психологічною, соціальною допомогою через страх стати вигнанницями суспільства. Найскладніша частина роботи – виявити таких жінок, налагодити з ними стосунки, щоб зрештою переконати у необхідності отримання допомоги.
Не каждая э, женщина, во-первых, может сказать, что она потребительница. И так открыто они об этом не говорят. Э, никто не хочет признаваться. Э, и даже когда вот они идут в женскую консультацию, и правда, их очень <laughs> мало, которые идут туда, то они не с охотой признаются.
о своих проблемах.
Вовремя как бы не становятся ни в учет в женские консультации, э, ни если вдруг женщина имеет ВИЧ-положительный статус, не становится на учет в СПИД-центр. Э, И все эти, конечно, факторы по совокупности, они повышают риск рождения детей с ВИЧ-положительным статусом. Это именно наша цель, э, то есть интегрировать вот эти вот услуги медицинские, социальные э, в ту среду, которая, в принципе, есть потребители инъекционных наркотиков, и которые сами за этими услугами не пойдут. То есть к ним нужно идти, им нужно рассказывать, им нужно объяснять. Вот, ребята, вы можете получить это, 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 это бесплатно, это анонимно, это конфиденциально.
Однак проект призваний допомогти жінкам, майбутнім мамам, викликати довіру і максимально використати усі можливості для того, щоб їх малюки народилися без ризику стати ВІЛ-інфікованими, враженими гепатитом чи туберкульозом.
Все-таки они задумываются, что этот ребенок, у него есть шанс быть здоровым.
У цьому сенсі проект передбачає комплекс інтегрованих послуг громадськості, недержавних організацій, медиків. Від пошуку потенційних клієнток проекту, повного медичного обстеження жінок, надання їм необхідної терапії, замісної, якщо це потрібно, і до супроводу таких жінок вже з народженими малюками. Учасниці, клієнти проекту також зможуть отримати консультації профільних фахівців і, головне, увесь сервіс в одному місці. Це дуже важливо, враховуючи протяжність нашого міста, різні графіки роботи служб. Задача громадських організацій – максимально інформувати жінок, що такий проект існує, що він безкоштовний і дає реальні шанси народити ВІЛ-негативних малюків. В ідеалі такий супровід спрямований на те, щоб залежна жінка змінила свій спосіб життя або принаймні отримувала замісні препарати під контролем лікаря замість нелегальних наркотиків.
У нас есть э, три девочки, э, две из них уже лежат в больнице, а одной должны уже делать кесарево.
У Кривому Розі пілотний проект працюватиме до кінця дві тисячі чотирнадцятого. Його результатом повинна стати стала модель допомоги вразливим категоріям жінок, яка автоматично працюватиме вже після завершення пілотного проекту. У тому, що така мета досяжна, не сумніваються ані активісти благодійних, недержавних організацій, ані медики. Сьогоднішній результат – п'ять малюків, які народилися без ВІЛ-інфекції. Це надихає, кажуть жінки, потенційні учасниці проекту. Принаймні, вони живуть надією, що у них теж є шанс народити здорових дітей.